І на цій вулиці вечорами буде світло. Приватний сектор Київського району. На початку 2022 року тут прилітало постійно. Страждали як самі будинки, так і мережі зовнішнього освітлення. Сталося так, що комунікації знищили майже повністю, опори потрощило, а від дротів та світильників не залишилось навіть згадки. Наразі міські енергетики повертають вуличне освітлення.
Були дуже щільні обстріли, і обладнання було зруйновано вщент, дійсно. То і опори, і світильники, і кронштейни, мережі зовсім відсутні були. Все зруйновано вщент. А зараз ми на цій вулиці монтуємо більше 2 кілометрів повітряної мережі, 42 світильники, 42 кронштейни та замінили декілька залізобетонних опор. Зараз на цій ділянці приватного сектора селища Данилівка ми проводимо монтажні роботи з відновлення зовнішнього освітлення. Далі будуть виконані роботи спуски та наладки, і після цього ми увімкнемо освітлення, і нашим мешканцям буде комфортніше тут проживати. Мережі зовнішнього освітлення Київського району за час бойових дій та останніх обстрілів дуже пошкоджено. Ми виконуємо, окрім відновлюваних робот, ще й роботи з поточного ремонту та утримання мереж. То заміна ламп, фарбування металевих конструкцій, заміна пошкоджених та вийшедших з ладу елементів. То робота є постійною, яка виконується кожен день. Кожен день робітники нашого підприємства виконують планові роботи, які дозволяють повертати освітлення на вулиці Київського району та і всього міста. І це дозволить відновити освітлення всього міста, десь буде навіть краще. Робимо ми це для того, щоб мешканцям міста було більш комфортніше користуватися вулично-дорожною мережею.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.